Кожен втрачений український воїн для нас – це трагедія. одинадцятого квітня в боях на Харківщині загинув кам'янчанин, молодший лейтенант Роман Мєрков. Йому було лише двадцять сім років. Роман закінчив Одеську національну академію зв'язку імені Олександра Степановича Попова. Починаючи з дві тисячі чотирнадцятого року служив в лавах Збройних сил України та захищав рідну землю в зоні проведення АТО ООС. Нагороджений державними нагородами і відзнаками Міністерства оборони України та Служби безпеки України. У нього залишилась дружина, маленький син, мати та сестра. Провести героя в останній шлях прийшли рідні, друзі, військові побратими, представники влади міста та просто містяни. У соціальних мережах очільник міста Андрій Білоусов висловив свої співчуття рідним. Від імені всієї територіальної громади Кам'янської міської ради, виконавчого комітету та особисто від себе висловлюю щирі співчуття рідним і близьким воїна-захисника та поділяю тяжкий біль втрати. Прощання проходило в Козацькій церкві Пресвятої Покрови Православної церкви України. Поховали Романа на Алеї Слави військового цвинтаря соцміста. Наша редакція висловлює глибоке співчуття рідним і близьким. Герої не вмирають.